Слава Україні, свідомі українці! Сьогодні в пам'ять про Каховську ГЕС я хотіла би вам розповісти про картини Альбіна Гавдзинського, на яких зображено саме будування гідроелектростанції. У п'ятдесятих роках молодий художник Альбін Гавдзинський створив хроніку великого будівництва Каховської ГЕС, написавши понад двісті п'ятдесят мальовничих творів, які вражають деталізацією. Альбін Гавдзинський родом з Одещини, в юності навчався в студіях живопису Одеси. У сорок першому році закінчив перший курс Академії Грекова, після чого пішов на війну. До живопису повернувся в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У п'ятдесятому закінчив Одеське художнє училище і як найкращий випускник був рекомендований до Ризької академії мистецтв. Але він вирішив поїхати на будівництво Каховської ГЕС, де створив цикл творів про спорудження гідростанції. Перша робота датується тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим роком, і до кінця п'ятдесятих років він приїжджав у Каховку та творив свої полотна. Митець ретельно прописав кожну деталь, зафіксував кожен момент будівництва, як встановлювали шлюзи, як копали котлован, забивали палі, запускали станцію. У п'ятдесят першому році відбувся дебют Альбіна Гавдзинського на всесоюзній виставці з картини «Початок великого будівництва». У п'ятдесят третьому відбулася перша його персональна виставка в Одеському художньому музеї. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому Гавдзинський визнаний почесним громадянином міста Нова Каховка. Всі написані полотна, двісті тридцять сім робіт, художник подарував місту, і вони стали основою експозиції картинної галереї. Онука Альбіна Гавдзинського, засновниця Одеської галереї «Будинок художників» Лінда Страутман опублікувала добірку робіт митця, на яких він зафіксував будівництво Каховської ГЕС та Нової Каховки. Унікальну колекцію творів живопису та графіки народного художника України Альбіна Гавдзинського, а також інші експонати Новокаховської картинної галереї з початком повномасштабної війни вивезли російські окупанти. Їх місцезнаходження невідоме.